Набір із сумочкою для новонародженого Babymoov. Розпаковка. Бежевий пісочний колір. Одна секція, невеличкий компактний розмір. Всередині є основна секція з резинками для зручного розташування аксесуарів та сітчатою кишенькою. В комплекті зручні дитячі ножиці із спеціальними тупими кінчиками, гарний на спиртовій основі термометр для ванни, щіточка, щіточка для голови, електричний термометр із гнучким носиком, назальний аспіратор з силіконовим носиком, пластиковий контейнер, силіконова трубочка та пластикова насадка, силіконовий напальчник, зубна щітка для перших зубків та масажу ясен, щипчики, кусачки, пилочка та гризунець-прорізувач із рідиною, яку можна заморозити для полегшення болю.